Поліція Глухова повідомила про підозру посадовцю лісгоспу через загибель людини на виробництві. Трагедія сталася у жовтні 2024 року під час проведення лісозаготівельних робіт. За даними слідства, лісничий не забезпечив належні умови праці, не провів цільовий інструктаж із працівниками та допустив їх до виконання завдань без необхідних засобів індивідуального захисту. Крім того, він не здійснював належного контролю за дотриманням вимог охорони праці і не зупинив роботи попри виявлені порушення. Унаслідок цього під час навантаження деревини на одного з працівників упала гілка. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Досудовим розслідуванням встановлено, що саме недбале ставлення посадовця до виконання службових обов'язків та порушення правил безпеки під час робіт із підвищеною небезпекою призвели до трагічних наслідків. Дії фігуранта кваліфіковано за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини». Досудове розслідування триває.
Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад отримав автомобіль для перевезення маломобільних пацієнтів. Температурний режим підтримується за рахунок працюючих котелень на альтернативних джерелах палива. Підключений генератор, який заклад отримав від благодійників.
На минулому тижні, ще раз нагадаю, подякувати партнерам черговий раз хочеться, отримали автомобіль. Ну, вже його бачили, але ще поставив на облік, покажемо журналістам автомобіль для транспортування маломобільних пацієнтів і паліативної допомоги. Підкреслю, що це автомобіль для транспортування хворих, які користуються інвалідними візочками, не для хворих, що на ношах. Також на минулому тижні, буквально вчора, вже закінчили, підключили ще один генератор, той, що ми говорили, що від ЮНІСЕФ отримали. Це нам дозволить покращити енергонезалежність цього об'єкту, там, де в нас гемодіаліз і лабораторія. Уже з сьогоднішнього дня цей генератор теж працює.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Продовжує надаватися необхідну медичну допомогу дитячому населенню. На минулому тижні запущена котельня. Також готуємо площадку для встановлення генератора більшою потужністю і встановлені прально-сушильні машини, які ми отримали від ЮНІСЕФ.
Амбулаторії громади продовжують готуватись до зими і надавати медичні послуги населенню. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Продовжуємо роботу з надання первинної медичної допомоги в закладі. По ситуації з гострими респіраторними за минулий тиждень ситуація трішки краще, кількість звернень зменшилась на 17%.
Але на минулому тижні було 3 пацієнти, які лікувалися з підтвердженою коронавірусною інфекцією. Світло, вода, опалення частково в закладах є. Всі структурні підрозділи, які на твердопаливних котлах працюють, тепло є. Продовжуємо роботу з надання мобільної медичної допомоги в віддалених районах нашої громади.
Медичні заклади готові до опалювального сезону, температурний режим підтримується за рахунок працюючих котелень, продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.
В нашому місті розпочав роботу АДРА Центр з видачі гуманітарної допомоги. Центр надає продуктові набори, засоби гігієни, одяг, взуття та ліки. Кількість наборів обмежена. Графік роботи – неділя-четвер з 10 до 14 години, п'ятниця та субота – вихідні.
Від сьогодні працює АДРА Центр. Я як волонтер АДРА звернулася до міської ради, щоб вони надали нам приміщення для видачі гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день це наші друзі, наші партнери, наші друзі зі Словаччини. Вони передали допомогу на лікарню, якраз завезли, і завезли сюди ще допомогу у вигляді речей людям, засоби гігієни, продуктові набори, дитячі набори, але в невеликою кількістю. Критерії, що таке навіть ВПО, я вже сама відміняю, ми вже всі мешканці нашої громади, тому прийти, взяти речі, вибрати щось, це без питань може будь-яка людина прийти.
Ініціатива стала можливою завдяки підтримці АДРА Словенсько, ключовому донору, що постачає продукти, гігієну та набори. АДРА – це міжнародна гуманітарна мережа, яка працює в Україні з 1990-х років. Приміщення виділила міська рада на особисте прохання волонтерки організації.
АДРА – це не тільки АДРА Ukraine, це всесвітня програма. Вони є АДРА Японія, АДРА Словаччина, АДРА Україна і ще багато міст, ну, точніше, країн, які до нас приєднуються. Тому це міжнародна програма. І наші донори зараз тут зі Словаччини, вони дуже нам допомагають, я їм дуже вдячна, вони завжди на зв'язку. Навіть в другий день блекауту, не в другий, в четвертий день блекауту вони вже були в нашому місті.
Центр приймає чисті та охайні речі від мешканців для подальшого сортування.
Будь ласка, приносьте чистенькі, це верхній одяг по сезону, тобто на зараз тепленьке. І літнє ще поки рано, да. Ну, ви просто вже трошки пізніше прийшли, тут дуже багато було і курточки, і кофти люди брали, і нормальні речі є що вибрати. Так же саме взуття. Продуктових наборів дуже небагато, тому ми максимально зменшили, скажімо так, категорії. Це перша група інвалідності та люди з онкозахворюванням. Також у нас є дитячі набори, а ліки у мене вже стало дуже часто питати, такі як противовірусні, онкозахворюваних людей, Знеболювальні засоби, у кого часто головні болі від тиску. Волонтер – це не робота. Це більше поклик, то, що ви хочете робити, отримати від цього кайф. Тому, якщо дійсно захоче хтось бути волонтером, молоді, подвижні, будь ласка, ласкаво просимо, ми вас, скажімо так, не образимо, у нас є на що подивитись, бо я ж ще ж допомагаю ЗСУ.
Центр запрошує всіх. Приходьте за допомогою, приносьте речі чи долучайтеся як волонтери. Разом більше добра.
Опівдні 3 листопада у приміщенні гімназії відбулася приємна подія. Директорка навчального закладу Юлія Мороз нагородила переможців конкурсу, присвяченого Дню гарбуза.
Наша країна, особливо наша земля, славиться врожаєм гарбуза. Та тут іще й 26 жовтня День гарбуза. І зараз популярні страви з гарбуза. І я чомусь хотіла подивитися, а яка врожайність. Ми раніше, коли приходили до закладів, робили такий фестиваль гарбуза. Більший, менший, у кого, може, мініатюрний, особливого вигляду. А потім під'єдналися батьки випускників. Каже, пишуть мені, а у нас отакий, каже, гарбузяка є, а можна приєднатися? Так, і ми тоді розширили цей конкурс, тобто до нас приходили мешканці міста і показували свої унікальні врожаї гарбуза.
На жаль, через безпекову ситуацію наразі виставку зробити неможливо. Але онлайн-конкурс на найцікавішу світлину з гарбузами цьогоріч набрав неабияких обертів.
Мені було цікаво, які фото будуть надсилати наші мешканці громади. Дуже здивував урожайність. Я думала, що насправді мешканці Фейсбуку будуть звертати увагу на урожай, який зображений на фотокомпозиції. А от бачите, уподобайки віддавали дитячим серцям отакі якісь невимушені, щирі такі ніжні композиції. І ось переможець прямо в останні години набрав ці вподобайки понад 100 і вийшов у лідери.
А ось і переможець, учень 4 класу Миронівської НВК Дмитро Бондаренко. Мама лідера за вподобайками Юлія каже, що вони вперше приймають участь у конкурсі, тому у рази приємніше стати кращими з першого разу.
Нам повідомив керівник Валентина Петрівна, дякуємо їй велике. А Дмитрик каже: мама, давай, давай, перемога за нами. Ну і що ж, вирішили разом зробити таку маленьку фотосесію. У нас не одна була фотографія, ми вибрали найкращу. І наша перемога. Дітям весело і цікаво. Ну, в такий складний час навіть дуже добре. Я так вважаю, моя думка.
А от самому Дмитру не звикати бути переможцем, адже в нього за плечима вже є кращі здобутки в олімпіадах із трьох шкільних предметів.
На відміну від Дмитра, п'ятирічна Іванка вперше у своєму житті щось виграє. У конкурсі гарбуза за кількістю вподобайок вона стала другою, набравши аж 80 сердечок.
Дуже задоволені. І коли Іванка дізналася, що вона зайняла друге місце, радості дуже було багато. З задоволенням беремо участь і дуже вдячні за такі чудові конкурси, які пані Юлія організовує для дітей. Атмосфера, яка наших дітей, вона відволікає від війни, від цього всього негативу, який зараз у нас в країні. І дуже потрібні такі конкурси.
Разом з Іванкою срібною призеркою конкурсу стала чотирирічна Марійка. Мама дівчинки Тетяна каже, що її зірочка дуже полюбляє фотографуватися, тому із задоволенням позувала у гарбузах.
У конкурсі ми вирішили якся спонтанно приймати участь. Ми побачили майже в останній день вже вечором, і ми навіть не сподівалися на те, що ми так наберемо лайків стільки багато. Це хоча б часточка якась тепла, якогось такого затишку для наших діток, тому що наші діти і так відокремлені від усього радісного, гарного, тому потрібно.
Чотирикласник Артем Коробко з Миронівської НВК, набравши 78 вподобайок, став третім.
Ми завантажили фотку і дуже раді, що отримали третє місце. Да? Сподівалися на перемогу? Ні, взагалі. Того, що багато було лайків у Дмитра, у дівчат, і ми не думали, що взагалі переможемо. Да? Ну, робили все. Треба проводити, це ж для дітей все робиться, щоб діти змагались і були радісні емоції, посмішки в такий непростий час. Так що ми дуже раді.
Всі переможці отримали приємні подарунки, зокрема солодощі і канцелярію. Втім, як і мами, які теж із рук Юлії Мороз одержали невеликі презенти.
І мені хочеться часточку тепла, добра подарувати тим, хто здобув перемогу, показати, що ми єдині. Я можу це собі дозволити. Мені приємно, коли матусі, прикріплюючи оці фото, які прихильність здобули, отримали подарунки, дітки також. Кожна емоція тепла та радісна, щира, я переконана, вона дозволяє бути більш щасливішим, більш успішнішим. І особливо дітки бачать, що дорослі піклуються про них. І мені здається, що це ще наближуються такі події, наближують нашу спільну перемогу.